Летіла зозуля через мою хату, сіла на калину та й стала кувати, сіла на калину та й стала кувати. Летіла зозуля та й стала кувати. Ой, то ж не зозуля, то рідна я мати. Ой, то ж не зозуля, то рідна я мати. Якби мати знала, яка в мене біда, вона б передала горобчиком хліба, вона б передала горобчиком хліба, горобчиком хліба, голубкою солі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко без долі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко без долі. Летіла зозуля через мою хату, сіла на калину та й стала кувати.